Електронна петиція про те, щоб офіційно перейменувати назву Росія на Московія, а також змінити термін «російський» на «московський», Російська Федерація на Московська Федерація, набрала необхідну кількість голосів. Президент України Володимир Зеленський розглянув це звернення громадян і звернувся до прем'єр-міністра з проханням щодо його комплексного опрацювання, зокрема із залученням наукових установ, адже дане питання потребує ретельного опрацювання як у площині історико-культурного контексту, так і з огляду на можливі міжнародно-правові наслідки. Нагадаю, що автор петиції стверджує, що історичною назвою Росії є Московія. Те саме стосується державних утворень Московського князівства, Московського царства, імперії. Ця назва вживалася в європейських і в деяких азійських мовах. На багатьох історичних мапах шістнадцятого-дев'ятнадцятого століття, які виготовлялися в Європі до і після перейменування Московського царства на Всеросійську імперію, також фігурує ця назва. двадцять другого жовтня тисяча сімсот двадцять першого року, тобто триста один рік тому, московський цар Петро Перший проголосив Московське царство Російською імперією. Тож Росія існує лише триста один рік, але зміна назви з Московія на Росія дала підстави для загарбання московитами історії Київської Русі. Для іноземців назви Рус, як позначалася Київська Русь на мапах, та Раша, як позначалася Росія, виглядають майже тотожно, однаково, ніби це назва однієї держави, яка просто зазнала певних змін із плином часу та під час перекладів на різні мови. І в результаті це призводить до плутанини на міжнародному рівні. Пишуться художні книги, знімаються фільми, де Росія представлена як Русь, що неприпустимо.